Інформаційні підсумки середи 18 жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Остання путь героя. Містяни попрощалися з полеглим воїном Тарасом Носовим. Хмельничан закликають донатити. Волонтери збирають на передову аптечки та теплий одяг. Книжкові новинки. Для шкільних бібліотек придбали понад 20 тисяч україномовних видань. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Тараса Носова. Чоловік родом із колишнього Новоушицького, а нині Кам'янець-Подільського району. До Хмельницького він переїхав більше 10 років тому. Тут працював на будівництві. У серпні цього року отримав повістку та пішов на фронт. Загинув військовослужбовець 14 жовтня під час виконання бойового завдання на Луганщині. У чоловіка залишилися дружина та 13-річний син. Поховали Тараса Носова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Герою назавжди 43 роки.
Я його пам'ятаю з маленького, з 10 десь місяців. Я пам'ятаю, в 81-му році прийшла запрошувати на весілля, він лежав у колясці. Я його таким запам'ятала веселим. Він був душа компанії. З дочкою моєю разом ходили до клубу, на гітарі грав. Ця людина прекрасна. Дружина і син. Син 13 років, це 14 буде 28 грудня. Жили прекрасно, працювали, заробляли гроші, квартиру мали, все. Так склалося, що дуже, дуже, дуже шкода. І з цього дуже важко, бо хлопчику потрібен батько.
Він завжди такий веселий, завжди він, ну, як старший, завжди допомагав, щось хотів, ну, якби навчити, любив. Ну, таку, більярд у нас там був, грали він і дуже, ну, футбол він теж хорошо грав, всі завжди на футболі грали, він завжди старався, ну, розказати, допомогти.
Разом працювали, поки не забрали, його не мобілізували. Ми останні були разом, веселий, позитивний, добрий, завжди допоможе. Хороший хлопець був, хороша людина. Нічого не розповідав, все хорошо, тепло, спати, їсти є, форму дали, оділи, бронежилет, каска, все є. Все хорошо було. В четвер останній раз спілкувались, улибався, все добре. Це я ще був в Борові. В суботу вже вбили. В понеділок сказали, що вже нема.
Ми колись працювали разом, але потім розділились. Я пішов до другої роботи. Років 6 були знайомі. Хороша, позитивна людина.
От, дуже жаль, що так вийшло, случилось. В спілкуванні дуже легка, добра, позитивна людина. Душа, скажімо. Побільше б таких людей.
Теплі речі та індивідуальні аптечки – саме цього нині найбільше потребують на фронті наші захисники. Купують та передають усе необхідне волонтери армії СОС. Кажуть, запитів більшає, а коштів на все не вистачає. Тож закликають хмельничан донатити. Допомогти можна не лише грошима, а придбавши речі від військових. Зокрема, шоломи чи гільзи, які волонтери перетворюють в елементи декору – вази, брелоки, горщики для квітів. Продовжить Ірина Кондратюк.
Засоби для зупинки кровотечі. Це є сертифіковані джгути, перев'язувальні матеріали, входять тактичні ножниці, входять запас медикаментів для одноразового прийому, так званий пілпак, входять перев'язувальні матеріали, бандаж ізраїльський.
Таке наповнення має стандартна індивідуальна тактична аптечка кожного військового. Вартість однієї від 3 до 6 тисяч гривень. Їх збирають та передають на фронт волонтери армії СОС. Однак нині, кажуть, запитів більшає, а коштів на все не вистачає.
Тому допомога наших благодійників донатами, які дадуть нам можливість закуповувати більше цих засобів, стане якраз у нагоді для того, щоб цей процент зріс до 100%.
Та медицина не єдине, чого нині потребують на фронті наші захисники, каже керівник благодійного фонду Михайло Худзик.
У нас дуже широкий спектр нашої діяльності: тепловізори, автомобілі, і спускаємося, вибачте, до трусів, до білизни, до шкарпеток і так далі. Лопати, ломи, цвяхи, запчастини. Зараз дуже велика потреба в теплих речах – це шапки, рукавиці, бушлати, тобто зимові куртки, штани на флісі. Оці теплі речі зараз дуже потрібні, спальні мішки.
Тож закликають хмельничан донатити. Допомогти можна, зокрема, придбавши різні патріотичні речі від військових та волонтерів. Зароблені кошти підуть на потреби ЗСУ. У такий спосіб нещодавно допоміг армії СОС хмельничанин Олександр Зорян. Каже, купив для себе картини, за них віддав 6 тисяч гривень.
Це одна дитяча картина була і ще дві картини волонтерки. Мені Подзвонили, сказали, що можуть виділити картину на мій збір, бо я теж проводжу збір, а я подивився на ці картини, що вони мені так сподобались, якісь такі душевні, кажу, я їх сам куплю, але гроші я не міг на свій збір, то я якраз на фонд сюди закинув.
Додає, робить це не вперше та частіше допомагає грошима.
Після початку Великої війни я шукав, кому можна допомогти, і до цього фонду в мене була довіра, і так вона і є. Хочу закликати хмельничан і подолян долучатись до фондів, чи до Добрині, чи, наприклад, там інші фонди є перевірені, і допомагати, тому що це в нас має бути зараз просто як звичка зранку встати, почистити зуби.
Крім того, у благодійників можна придбати шоломи чи гільзи, які волонтери перетворюють в елементи декору – вази, брелоки, горщики для квітів.
Їх можна придбати, прийти до нас сюди або на наших ярмарках, які ми часом виставляємо у центрі міста. Ціни в нас деякі ми фіксуємо, деякі за донат, скажімо, хто як вважає за потрібне, деякі лоти розігруємо на аукціонах. Тобто в будь-якому випадку можна щось придбати. Такі речі нам нагадують, якою ціною нам дається перемога наша. Ось, і таким чином задонатити на потреби ЗСУ.
Або ж просто переказати кошти на рахунки благодійного фонду. Їх можна знайти на фейсбук-сторінці «Армія СОС Хмельницький». Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Фешн-коворкінг відбувся у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Він об'єднав місцевих виробників одягу, представників влади та обласного центру зайнятості. Нині працівники швейної галузі одні з найбільш затребуваних на ринку праці, тож викладачі училища та роботодавці зацікавлені у підготовці кваліфікованих фахівців. Детальніше Ірина Муляр.
Ірина Каюк керує брендом весільних суконь. Їх виготовляють у Хмельницькому, продають в Україні та експортують.
Продаємо їх у всі частинки світу, звичайно, окрім наших ворогів. В місяць ми відшиваємо близько 500 весільних суконь.
Об'єм роботи на виробництві, говорить Ірина Каюк, чималий, а тому для пошиття суконь потрібно більше робочих рук. Із цим запитом дизайнерка завітала до Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Тут відбувся фешн-коворкінг, який об'єднав керівників швейних підприємств, представників влади та обласного центру зайнятості.
Сподобалось те, що навчальні заклади готові співпрацювати з підприємцями і готові йти на зустріч і навчати студентів по тих системах і по тих технологіях, які необхідні приватним підприємцям, і разом комунікувати.
Швачок, кравців та закрійників у Хмельницькому центрі ПТО сфери послуг готують вже більше 30 років. Нині працівники швейної галузі одні з найбільш затребуваних на ринку праці. Тож як викладачі та майстри виробничого навчання центру, так і роботодавці зацікавлені у підготовці кваліфікованих фахівців.
Наша основна мета, щоб Возобновилася співпраця з роботодавцями, яка відбувалась до війни. 30% відповідно ми можемо внести корективи щодо специфіки обробки різних виробів виробництва наших підприємств швейної галузі.
Під час круглого столу учасники коворкінгу визначились із напрямками співпраці. Зокрема, у планах спільно розробити електронні посібники. Крім того, роботодавці запропонували педагогам центру проходити стажування на швейних підприємствах для вивчення інноваційних технологій виготовлення одягу, роботи на сучасному обладнанні. А ще спільно з роботодавцями вдосконалювати освітні програми згідно з вимогами сучасного ринку праці.
Було дуже приємно зустрітися з тим, що роботодавці готові надавати нове обладнання, готові до дуальної форми навчання, тобто запрошувати до себе і учнів, і майстрів виробничого навчання, і викладачів. Спільними зусиллями ми будемо мати гарні кваліфіковані робітничі кадри і побудуємо щасливу Україну.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Акція до Європейського дня протидії торгівлі людьми відбулася у Хмельницькому. Про можливі ризики під час пошуку житла та роботи студентам Хмельницького політехнічного коледжу розповідали правоохоронці. Усі разом вони стали учасниками кампанії «Придивись» та роздавали листівки з інформацією щодо протидії торгівлі людьми перехожим. Ірина Ріон розповість більше.
Придивись! Під таким гаслом відбулася акція до Європейського дня протидії торгівлі людьми у Хмельницькому. З 2007 року його відзначають 18 жовтня. За 32 роки від торгівлі людьми в Україні постраждали понад 300 тисяч осіб. В області цьогоріч такий статус отримали двоє людей.
Це може бути сексуальна експлуатація, трудова експлуатація. Цей статус передбачає надання різних видів допомоги. Саме перше – це матеріальна допомога в розмірі 3 прожиткових мінімумів. І психологічна допомога. Має право людина на безкоштовну медичну допомогу, на юридичні послуги. Якщо людині немає де бути, в нас є притулки відповідні, де людина може перебувати до 6 місяців.
Під час акції студенти Хмельницького політехнічного коледжу разом з правоохоронцями роздавали листівки. У них алгоритм «Як діяти, аби не потрапити в сексуальне і трудове рабство». Через війну чимало українців зазнали насильства.
Російська Федерація утримує незаконно велику кількість громадян, зокрема, це орієнтовна цифра 70 тисяч дітей, насильно вивезена за межі України і утримується незрозуміло в яких умовах утримуються наші військовополонені. Тобто, як утримуємо ми військовополонених, дотримуючись всіх вимог Женевської конвенції, і як утримують вони. Наше завдання – привернути увагу молоді до цієї проблематики, для того, щоб ми, перш за все, отримували вчасну інформацію, для того, щоб могли реагувати на цю проблематику і боротися з цим явищем.
18-річна Анастасія – студентка четвертого курсу. Дівчина каже, щоб не потрапити в трудову пастку, потрібно бути обачною під час працевлаштування.
Перше — неофіційне працевлаштування, друге, якщо він хоче забрати твої типу документи. Дуже розповсюджене таке явище, що приймають на стажування і тримають тебе як робочу силу, але при цьому вони тримають тебе на стажуванні, тобто ніякої ставки немає, але дуже довгий час тримають, але на роботу не беруть. Тобто ти безоплатно працюєш і робиш їм якісь завдання, а типу нічого від цього не отримаєш.
В Україні за номером 527 діє гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. За рік війни її фахівці надали понад 38 тисяч консультацій мігрантам, що виїхали за кордон. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад 20 тисяч нових книг українською мовою придбали для шкільних бібліотек Хмельницької громади. Адже минулого року всі заклади здали руську літературу на макулатуру в рамках акції від волонтерів Поділля. Цьогоріч на закупівлю книг з бюджету громади виділили близько 4 мільйонів гривень. Одним із перших оновили бібліотечний фонд в ліцеї номер 2. Придбали художні, історичні та науково-пізнавальні видання. Подробиці у наступному сюжеті.
В оновленій бібліотеці ліцею номер 2 семирічна Ніколь роздивляється книгу, яку мріє взяти додому. Дівчинка зацікавилася читанням з 5 років.
Перша книжка була з дракончиком. Я приходжу в бібліотеку раз в місяць. Я беру книжки різні.
Дев'ятирічна Софія розповідає, любов до книг у неї від старшої сестри. А вдома є власна бібліотека. В шкільну приходить щотижня, тому оновлення помітила відразу.
Я б хотіла прочитати всі частини Гаррі Поттера і, може, пару частин ще Джуді Муді. Ця книга про дівчинку, в якої є брат, і там вона постійно подорожує. Мене цікавить фантастика, мене цікавить комікси, енциклопедій багато. Тут багато нового, те, що я ще не читала.
Вони всі гарні і гарно поскладені, такі всі різнокольорові. Я люблю читати про тварини, про якісь фантастичні історії.
Торік з книгозбірні ліцею на макулатуру здали 2000 книг мовою країни-окупанта, третину всього фонду, тож виникла потреба в книжковому оновленні. Першу партію видань отримали 10 жовтня. Загалом придбали майже 500 нових книг для читачів різного віку.
Енциклопедії – це енциклопедії і про динозаврів, і про наукові експерименти, і про космос. І ще ми замовили історичну літературу. Багато літератури Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченко. Кобзарик у нас був маленький, старенький і велика книга, яка Є в старому фонді, вона формат великий, і вона ще 60-го року. Діти початкової школи бігають і шукають, і питають, чи є кобзарики.
На закупівлю книг українською мовою з бюджету громади виділили майже 4 мільйони гривень. Вперше за останні роки це масове оновлення літератури в шкільних бібліотеках.
Великі заклади отримали по 100 тисяч на бібліотечний фонд, сільські заклади отримали трішечки меншу кількість коштів від 30 до 50 тисяч. Все пов'язано з тим, що в них в рази менша кількість мережа класів і мережа діток. Відповідно, повністю всі шкільні бібліотеки наших закладів загальної середньої освіти оновилися. На 100 тисяч це виходить приблизно від 350 до 400 книг українською мовою. Здійснювали таке невеличке опитування дітей, а що вам було би цікаво, тому що ми ж розуміємо, що кожна вікова категорія цікавиться якимись іншими питаннями. Маємо берегти своє, розвивати українську і пишатися тим, що ми українці.
На одній з полиць ліцею номер 2 15 книг про Голодомор. Їх в рамках акції «Подаруй бібліотеці книгу» приніс один з учнів. А серед нових видань книга про ОУН, УПА, Маріуполь і 101 спосіб впоратися з тривогою, страхами і панічними атаками. Наразі постійними відвідувачами книгозбірні є понад 900 учнів закладу. В бібліотеці вважають, після оновлення фонду їхня кількість зросте. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Меморіальну дошку художнику Леоніду Бесарабі відкрили у Хмельницькому. Митець народився та виріс на Вінниччині. Після завершення Київського вишу оселився та працював у Хмельницькому. Тут він прославився як живописець та монументаліст. Меморіальна дошка знаходиться на фасаді будинку на Старокостянтинівському шосе 12, де проживав митець.
Біля будинку, що на Старокостянтинівському шосе 12, зібрались друзі, колеги та родина художника Леоніда Бесараби. Тут митець проживав з 60-х років минулого століття і до останніх днів свого життя. В пам'ять про Леоніда Павловича сьогодні відкрили меморіальну дошку.
Мені довелося багато років працювати з Леонідом Павловичем. Це дуже талановитий художник, за що й дали йому заслуженого художника, заслужений художник України. Він дуже гарно писав нашу природу, натюрморти і дуже багато зробив панорам, діорам в музеях.
І я ходив до нього вчитися живопису. Були у нас багато живописців, але таких, як Бесараба, не було, бо він передавав натурально так. Я колись був у нього вдома на кухні, і висіла картинка така невелика, банани.
То я хотів такою рукою ті банани взяти. Я думав, що вони живі.
Леонід Бесараба народився та виріс на Вінниччині. Після завершення Київського вишу оселився у Хмельницькому. Тут він прославився як живописець та монументаліст. А ще Леонід Павлович ділився своїми знаннями та вміннями із студентами, адже викладав у двох хмельницьких вишах. Рідні митця згадують, що він любив свою роботу та був надзвичайно працьовитим.
Дуже був відданий своїй справі, тобто він до останнього дня, ну, до останніх днів, скажімо так, майже до 80 років він ходив і працював в художній майстерні. Для нього це було його покликанням.
Пам'ятаю, коли я була маленька, він постійно ходив на роботу, постійно, навіть незважаючи на свій вік.
А ще про художника згадують як про позитивну та чуйну людину. Із дружиною Галиною Василівною він виростив двох дітей та трьох внуків. Нині підростає їхня правнучка.
58 років ми прожили. Він був дуже чутливий до тону. Він так відчував, що я зараз дивлюся на його деякі роботи і думаю, як він тільки міг уловити море і небо. Дуже добрий, спокійний. Самий лучший для нас був наш дідусь.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!